До Подільського центру соціальних служб вкотре завітали представники громадської організації «Громадський рух «Віра, Надія, Любов», аби провести психологічний тренінг та забезпечити деякі категорії населення гуманітарною допомогою.
Важливо не тільки видати продуктовий набір, а ще й дати інструменти тим сім'ям, які зараз із-за війни знаходяться в стресовому стані. Тобто виходу з цього стану.
За допомогою психологічних вправ кожен із присутніх мав змогу розкритися, а також поділитися тими проблемами, які їх турбують. Спеціаліст уважно вислухала присутніх та дала доречні поради. Після тренінгу внутрішньо переміщені особи, родини, які перебувають у складних життєвих обставинах та малозабезпечені сім'ї, отримали пакети з продуктами першої необхідності та засобами гігієни. До речі, кожен мав змогу поспілкуватися з соціальним працівником, який сьогодні був ще й у ролі консультанта, та отримати вичерпні відповіді на питання, які їх цікавили.
Комусь потрібна буде консультація юриста, комусь я зможу допомогти з оформленням якихось там пільг.
Всебічна підтримка громадської організації «Громадський рух «Віра, Надія, Любов» мешканцям нашої громади вражає. Щиро дякуємо за небайдужі та відкриті серця, за бажання допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.